Читаємо Сенеку, шістдесят сьомий лист до Луцілія, друга частина. Якщо почнеться війна, зичитиму собі з гідністю перетерпіти рани та голод. От, питаєш, чи всяке благо бажане? Якщо благом є, кажеш, мужність на тортурах, стійкість духу під вогнем, терпіння у недузі, то виходить, що все це бажане. Але я не бачу тут нічого такого, чого варто було б прагнути. Досі якось я не стрів людини, яка складала б обітницю богам у надії, що її хтось відшмагає різками, чи розтягне на дибі, чи врешті, що її покрутить подагра. Проведи між усім тим різницю, мій Луцілію, і ти зрозумієш, що і тут є речі бажані. Звісно, я хотів би, щоб мене оминули тортури, але якщо мені таки доведеться їх зазнати, то хіба не прагнутиму того, щоб приймати їх мужньо, стійко, незламно? Або, скажімо, війна. Я ж зовсім не хочу, щоб вона почалася, та якщо вже почнеться, то хіба не зичитиму, не зичитиму собі з гідністю перетерпіти рани, голод і все інше, що вона неминуче несе з собою. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.